Доброго дня, шановні! Сьогодні ми з вами будемо знімати відео і міняти повітряний фільтр на автомобілі Skoda Yeti 1.8 TFSI 2013 року. Ось він тут у нас знаходиться в цьому корпусі. Тут в нас знаходяться болти торкси Т-25, 8 штук по периметру. Для цього ми будемо використовувати фільтр фірми Wix. Отакий прямокутний. З інструмента поки що орієнтовно нам понадобиться <clears throat> торкс 25 головка, ключ тріскачка 1,8, подовжувач гібкий, бо там є два місця, де незручно буде підлазити. На всякий випадок звичайний Г-образний торкс, ну, миючий засіб для роз'єму, може, потрібно буде ведешка. Тому зараз приступаємо. Розкручуємо горизонтальний роз'єм корпуса самого фільтра. Після того, як розкрутили роз'єм, піднімаємо верхню кришку корпуса повітряного фільтра, ставимо її на сторону, щоб не розбирати повністю. І ось ми добралися до самого фільтра. Як ми бачимо, всередині є в воздухоповітряному проводі сміття, тому будемо це все видувати, вимивати, щоб воно далі не попадало в тракт в двигун. Те, що я бачу, в якому стані сам фільтр, він, скоріш за все, мінявся недавно. Тут треба буде почистити сам корпус, підвод воздуховода. А фільтр, ну, я недавно придбав автомобіль, тому все ж таки поміняю на новий. Це оставимо як якийсь резерв на якийсь випадок. В принципі, його теоретично можна продути і використовувати далі. Ну а тут, як ми бачимо, є сміття, листя. Тут необхідно вимити, видути все це і підготувати сам корпус. Для більшої зручності виробник придумав оцю рішотку, можна знімати окремо. Як бачимо, тут листя всяке зібралося. І безпосередньо сам фільтр можна буде, не фільтр корпусу, самого фільтра можна буде помити, видати тут. Більш доступно буде. Досить толково зроблено. На жаль, в мене компресор зараз в несправному стані, тому будемо використовувати звичайний побутовий пилісос з отакою от насадкою.
Після того, як ми почистили внутрі корпус фільтра повітряного, можна встановити назад решетку. Після встановлення решетки вставляємо безпосередньо сам повітряний фільтр. І ось тако його, щоб він став у нас пази, прижимаємо його заподлицо. О. Після встановлення фільтра одягаємо верхню кришку і тільки бажано попасти в пази, і тоді починаємо скручувати горизонтальний роз'єм. Після того, як ми впевнилися, що у нас по роз'єму є рівномірне прилягання всього корпусу, починаємо наживляти і скручувати болти. Ще один лайфхак. В очі попалося, що на самих головках торкса, болтах точніше, як ми бачимо, тут є корозія. Тут я вже замастив, грані починають кородувати, тобто збирається волога, і з часом вони кородують, і самі ці грані при наступному разі, коли будемо відкручувати, вони можуть злизатися. Тому я виконав свого роду консервацію, самі пази в грані замастив літолом або якоюсь жировою змазкою, щоб там не збиралася волога і далі не кородували самі ці грані, щоб можна було без проблем потім їх повідкручувати. Тобто таким от макаром. Все, всім дякую, гарного дня, до зустрічі.